Набір, який має бути в кожного туриста. В цьому наборі у нас іде посуд плюс газовий пальник. Давайте покажу. Якщо брати все разом, то буде набагато вигідніше. На комплект, на повний комплект буде знижка. Так, по посуді у нас іде дві чашки. Чашки йдуть з ручками. Сталь нержавіюча. Так, далі. Отака от каструлька. Така от сковорідка невелика. Побільше вже каструля. І плюс сковорідка вже побільше. І газовий пальник. В комплекті також сумочка йде. Сюди підключаємо балони. Все розкладаємо. І все. Можна все, що завгодно приготувати. Яєчню пожарити, зварити щось. Все нормально, устойчиво стоїть. Щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram, або пишіть в особисті повідомлення.